Друзі, всім доброго ранку. Трошки розповімо. Є декілька питань по павербанкам. Якраз зібрали нову партію. Зараз заодно розповімо. Так, перше питання, поки в мене є один приклад, покажу вам. Питають, що то червоним світиться. Це плата BMS зараз балансує після зарядки акумулятора, щоб всі були на одному рівні заряду. Це нормальна ступінь захисту, просто ми ставимо додаткову плату BMS, щоб бути більш впевненим, не тільки лише та, що в платі самого павербанку, але й додаткова система захисту і балансування. Тому якщо він світиться червоним або мигає червоним, це нормально, не звертайте уваги. Це йде балансування самих акумуляторів. З приводу роз'ємів побалакаємо. Дивіться, по роз'ємах. Круглий роз'єм на зарядку. Чим можна заряджати? Зарядка від роутера, зарядка 60 Вт, 12 вольт, 5 ампер для DC зарядки, для швидкої. В екстрених случаях можна підключати до 20 вольт сюди на вхід, но не рекомендується. Я рекомендую всім заряджати 12-вольтовими зарядками, якщо у вас є від роутера якась потужна, ще від якихось пристроїв. Тобто, якщо взяти зарядку 12 вольт 5 ампер, 60 Вт, заряджатися буде ця штучка за 3 години. Тобто доволі таки швидко і якісно. По всім іншим роз'ємам. Саме головний, понятно, Type-C. Підключаємо. І зараз ми тут отримуємо 100 Вт. Зараз переключиться на швидку зарядку. Набира потужність. Ну, 95-96 Вт. Ну, близько до 100, просто він майже заряджений, там 85%. По цьому роз'єму 100 Вт можна заряджати 1,5 години до 2 годин, павербанк повністю заряджений. По всіх інших, по Lightning 20 Вт, по microUSB 20 Вт, тобто приблизно 7-8 годин на зарядку. Но у вас повинна і підтримуватися зарядка така, сам блок повинен бути потужний. По Type-C до 100 Вт, все що завгодно підключайте, буде заряджати. По розрядці. До Type-C можна підключати все, що завгодно. Ноутбуки, ваші пристрої, потужність яких не більше, ніж 100 Вт. Як це правильно робити? Дивитесь на блок живлення свій від ноутбуку, від того самого. Там написано DC out. Якщо потужність менше 100 Вт, 65, 85, 45, можете підключати без проблем. По часу роботи павербанка з ноутбуком 65 ваттний ноут працює 8 годин напряму, або 2-2,5 зарядки. Це вже і наші досліди, і клієнти, хто вже брали, теж тестують, перевіряють. Ну, от у мене Mac, у мене зарядка отака от. Type-C на MagSafe. Тому кому там треба кабель до